<laughs> Тобто, починаючи з прибиральниці, оце за півроку, вона, значить, опинилася, зараз вона працює особистим помічником американської бізнес-вумени. Отак от. Ну, там вони домовилися зараз по типу символічну зарплату, щось там в районі $300. Ну, це вже прямо там прогрес по всім позиціям, але це вона з нею, оце зараз там десь вони їздять, щось вона там з нею там вирішує, щось. Це все відбулося, поки я тиждень був на короні, поки я там з рибами і черепахами жив. Валя мені маякує, що ти знаєш, я такий, оце ж оце, все-таки в мене в свідомість якось просувається, все ж таки, бачиш, я ж тебе слухаю, от я почала вже в цьому напрямку шукати, і мене, от я сходила на співбесіду, мене відразу взяли, ну тільки із-за того, що в мене немає досвіду, запропонували якусь невелику зарплатню і так далі. Тобто Валя тепер у нас зам.